Друзі, вітаю! Еммануель Макрон поговорив із Трампом і сказав, що якщо Путін не перейде на тридцятиденне перемир'я, в Путіна можуть бути проблеми. Мерц взагалі сказав, що за два дні все може закінчитися. А потім, правда, видання Більд почало відмотувати, що, мовляв, не так ви Мерца зрозуміли. Може, Мерц проговорився чи запустив фейк. Давайте проаналізуємо. Плюс китайці на офіційному брифінгу сказали, що не будуть підтримувати ту єресь, про яку говорив Путін, виступаючи на параді. Боротьба з неофашизмом і всяке таке. Типу, вони кажуть, ми в такому не підписувалися. Путін договорив від себе. Є заява офіційних китайських представників, давайте це проаналізуємо. Росіяни демонструють, що не хочуть сідати за стіл переговорів, тому що будують пороховий завод. Браво, британська преса знайшла, якщо вони знають, знаємо ми всі, і наші військові можуть зробити там невеличку пожежу, яка цей новостворений завод виведе із ладу і змусять росіян підписувати ту угоду, яку Україна покладе на стіл. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи. Коли ви підписуєтесь, алгоритм більше рекомендує україномовний контент, більше зборів і швидші збори. Це перше. Друге, я вас попрошу зробити донат. Нам залишилось з вами п'ятсот тисяч для того, щоб зібрати два мільйони. Ми купуємо РЕБ, автівку, Шарк, суперкрутий український дрон. Ну і зрозуміло, що ми ще купуємо і Мавік. Це одразу йде на три бригади, у нас дев'яносто друга, сорок друга і сто п'ятдесят друга. Тому, будь ласка, в цей день, коли в Росії йдуть паради фашистські, нам потрібно давати донати на нашу армію. І третє, якщо ви хочете ось таку футболку, яку Ай Вейвей, всесвітньо відомий художник, супервеличина, а живущий класик, який пішов в опозицію до китайського уряду, який живе у вигнанні, картини якого коштують десятки мільйонів, для українського видання «Українська правда», він зробив ось такого Дон Кіхота, якого ви можете теж отримати, підтримавши видання. В описі буде ссилочка, і для того, щоб підтримати топову українську пресу. А медіа, головне медіа, політичне медіа країни, і якраз такий стик мистецтва, політики та журналістики. І тут світові величини, українське медіа, якому вже зараз можна казати більше двадцяти п'яти років, яке тримає марку. Тому підтримайте «Українську правду», купіть таку футболку. А ще одну таку футболку ми з вами розіграємо. А розіграємо в коментарях. Ви напишіть Напишіть, я давайте думаю, швидкий конкурс, просто всі, хто напише УП плюс серед цих коментарів, я потім візьму, розіграю. А окремо зроблю, зроблю для вас розіграш і рандомно оберемо одну людину, кому пришлемо. Тому пишіть в коментарях, а зараз проаналізуємо поточну політичну ситуацію. Власне, Макрон поговорив з Трампом. Була розмова, повідомляється, що два політики говорили про припинення вогню в Україні, і потім Макрон вийшов в Твіттер, мережа X, де сказав, що вітає чіткий план Трампа щодо безумовного зупинки вогню. За словами Макрона, в п'ятницю вранці цей заклик підтримали британські, скандинавські партнери. Макрон наголосив, що необхідність усім негайно працювати для припинення вогню, без удаваності та маневрів, спрямованих на затягування часу. Поки Путін вів парад, вісімдесят бойових зіткнень робили росіяни. Україна вже майже два місяці погодилась, каже Макрон, на припинення вогню. Тепер я чекаю, що Росія зробить те саме, каже Макрон. В іншому разі ми будемо готові реагувати рішуче разом з усіма європейськими, європейцями в тісній координації зі Сполученими Штатами. Вийшов до преси й Мерц, видання Більд каже, що Мерц сказав, ну все, тридцятиденне перемир'я буде через два дні. Ну і понеслось по телеграм-каналах, які особливо інформацію не перевіряють. От, деякі ЗМІ навіть зробили репости. Потім вийшов Більд і каже, вибачте, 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 ми такого не говорили. Ми сказали, що м'яч на стороні Путіна, і далі від нього залежить, чи може це триденне перемир'я бути продовжене далі. І ось ніхто не знає, буде воно продовжене чи ні. Британці пишуть, що росіяни насправді будують, Reuters тут цілу статтю зробив, що Росія будує великий вибуховий об'єкт, ну, з виробництва вибухової, з виробництва, власне, вибухівки. От, і це вона робить якраз таки в глибині Росії, думає, що ми там не дістанемо. Ну, знову ж таки, наївні ці хлопці. Е, Далекий Сибір вони вибрали для побудови, щоб збільшити виробництво потужної вибухівки, що використовується в артилерійських снарядах та інших боєприпасах під час війни в Україні. От, каже Reuters, додаткова вибухівка, очікувана від проекту, про яку раніше не повідомлялось, може допомогти значно збільшити так звану вогневу міць Росії, коли Україна, західні союзники активізують виробництво боєприпасів, необхідних для запобігання російським успіхам, заявляє троє оборонних аналітиків. Новина про його існування з'явилася, коли Росія била по Україні артилерійськими е, снарядами, безпілотниками, а також е, іншими видами тоді якраз почали копати і знаходити цю інформацію в виданні Reuters. І знайшли, що, власне, є цей завод, виробнича лінія, компанія Я будує, Y Y, Бійськ місто називається, це Свердловський завод. Власне, там будуть займатися виробництвом в Бійському олеумному заводі, який, олеумовому заводі, який, власне, БОЗ виявив Reuters. Більшість експертів, з якими консультувалося інформаційне агентство, не виключили можливості, що це може бути для виробництва вибухівки подібної за молекулярною структурою. Вибухові речовини – це ті, які швидко вибухають, пише Reuters, для максимального знищення. Ну, типу, вони в сортах вибухівки почали там навіть дуже багато розбиратися. Думаю, зараз це не так важливо, нам більш важливо саме політична складова. Поки Путін пудрить мізки Трампу, поки Путін пудрить мізки західним політикам, поки Путін пудрить мізки, фотографуючись з Сі Цзіньпіном і показуючи, що він будує заводи з виробництва вибухівки, ми бачимо, ми бачимо, що ніякого миру Путін не хоче. Чи міг він обіцяти те, про що я думаю, що Мерц міг проговоритись, тільки зайшов на посаду, ще не зовсім розділяє е- інформацію, classified, типу там заборонена, засекречена, не classified, десь могло піти. Потім зрозуміло, що трошки проговорилися, ну і, власне, вирішили трошки дати задню. Я думаю, що десь так могло бути, просто так видання б не, не, не спровокувало, ну не так зрозуміло. Як не так? Ну за два дні може бути досягнуто тридцятиденної мирної угоди, що тут не так розуміти? Все і так уже зрозуміло. Ну от, але бачимо, що Мерц відмотав, нічого немає. Давайте до цієї новини так і ставитися, або як до помилки, або як до фейка. Неважливо, немає офіційної заяви, тому не будемо ширити фейки, ми з вами люди серйозні. Також серйозні люди і в Пекіні, де не підтверджують заяв Путіна про намір Китаю спільно Росію боротися з неонацизмом. От, а, типу, що вони протидіють спільно неонацизму. Речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лін Цянь на брифінгу прокоментував заяви Путіна на зустрічі з головою Ка Ен Ер Сі Цзіньпіном про те, що Росія і Китай нібито разом протидіють сучасним проявам неонацизму. Генеральна асамблея ООН нещодавно переважною більшістю голосів ухвалила оновлену резолюцію про боротьбу з неонацизмом, що відображає позицію переважної більшості міжнародної спільноти з цього питання, каже Лінь у відповідь на питання Укрінформу. Чи означає заява Путіна? Що означає? Що Китай поділяє бачення Москви про нібито нацизм у Європі і Україні, та що відтепер Китай допомагатиме протидіяти нацизму, фактично підтримувати загарбницьку війну проти України.
Але дипломат каже, що позиція Китаю стосовно української кризи, вони так війну називають, є послідовною та чіткою і залишається незмінною. Китай готовий об'єднати зусилля з усіма зацікавленими сторонами та співпрацювати з міжнародною спільнотою, щоб продовжувати відігравати конструктивну роль у вирішенні питання з війною. Ось така відповідь китайця. Ну, одним словом, не підтримали вони слова Путіна, тому Путін нагнітає, піднімає ставки, хоче показати більше того, чого немає по факту. Насправді дуже важлива історія, тому що а, Путін хоче перегравати, Китай все-таки розводить свої червоні лінії. Що важливо ще знати, те, що Китай хоче поговорити з Бразилією, а, і там, власне, з бразильцями, можливо, знову висунути чергову версію свого мирного плану, типу на противагу трампівському. От, але про це ходили плітки перед дев'ятим травня. Побачимо, чи все-таки буде зустріч Сі з Лулою і чи покажуть вони новий мирний план. Китай не відступає від цього, але й не підтримує російський хрестовий похід, так, так би мовити, проти неонацизму, який насправді головний засідає в самому Кремлі. Сибіга і Кая Каллас поділилися подробицями щодо трибуналу для Путіна і Лаврова. А вони приїхали, європейські дипломати, в Україну, вони на заході нашої держави там засідали. Багато говорили про так званий агресія – це лідерський злочин, багато агресії, багато злочинності, всіх будемо карати, весь російський кабмін, президента, всіх. Ну, важливо, треба говорити, треба працювати, але для цього треба, щоб Захід дав більше зброї, щоб ми могли проводити ці трибунали так, як і з німцями, коли вони будуть переможні. Коли Путін буде сидіти, а Захід буде казати, Україна поступись територією, тоді нічого не буде, і ці всі речі умовні, розумієте? Тому дуже важливо зараз, щоб якраз е, Захід усвідомив, що е, всі ось ці трибунали можливі тільки після перемоги. Все. Це треба розуміти. Право працює тоді, коли є доступ в суді до злочинця. А зараз злочинець сидить, захищається ядерною зброєю, захищається президентським імунітетом. І ви бачите, що навіть підсанкційних російських співаків, чиновників, спортсменів впускають в західні країни. Захід навіть не конфіскував повністю їхнє майно і не передав, наприклад, українським дітям, вимушеним біженцям, які сьогодні знаходяться в Європі. Ось така, друзі, історія. Це все, що я хотів поговорити. Є ще одна новина, яка мене сьогодні дуже сильно розізлила. Де Бе Ер зловив очільницю, Дніпро, екс-очільницю Дніпропетровської обласної МСЕК. Вона не задекларувала майна на три мільйони. Ну, пишуть гривень, більш ніж впевнений, що там ще й на три мільйони доларів можна майна знайти. Чому досі наші політики, влада не хочуть побороти корупцію в цьому пар, пар, паразитському просто органі, який просто грибе бабло в країні в війну, але типу всі вдають, що начебто три мільйони гривень – це найбільше, що в них є. Ми вже бачили, що в них є, і просто тут треба поставити жирну крапку. Просто випорожнити ці авгієві стайні, а гроші направити на е, військові бюджети, а не гратися з ними в котів і мишей. три мільйони. Це навіть не повні сто тисяч доларів. Вони в тиждень більше заробляють в десятки раз. Просто питання корупції треба присікати, коли як не в війну. А тепер точно все. Більш ніж впевнений, що ця справа отримає свій розголос і все-таки з МСЕКом не тільки Хмельницьким, повірте, і Київ, і Харківщина, і Одещина мають не гірших МСЕКівців, які в кілька разів багатші, ніж хмельницькі їхні колеги. Просто це давно треба вирішити. Ці криси роз'їдають структуру нашої державності, тому їх треба карати. Власне, фейк, не фейк, Макрон і <laughs> Мерц. Чи продовжить Путін триденне перемир'я до тридцяти? Це явно запит Трампа. Ось це ми точно можемо розуміти і усвідомлювати. Продовжить чи не продовжить, втратить він довіру Трампа чи не втратить. Давайте про це поговоримо в коментарях. Напишіть, будь ласка. Зробіть донат, ми збираємо на три бригади, нам залишилось останні крайні п'ятсот тисяч. Далі кілька днів ми відпочиваємо, зробимо паузу. І дуже попрошу купити, ну, знову ж, за донат, за донат «Українській правді» в описі буде посилання, де можна взяти ось таку футболку топового світового художника Ай Вейвея, який спеціально для українського видання розробив ці футболки, щоб можна було підтримувати справжню журналістику, яка дійсно завдає змін в нашій країні, причому змін на краще. Тому за футболкою в опис і дуже прошу, підпишіться. Це важливо, щоб витискати російські наративи і з нашого політикуму, і по медіапростору, і зрозуміло, що з нашого YouTube. Тому підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.